Майже триста тисяч переглядів за добу. В мережі серед користувачів надзвичайно популярним стало відео каналу один плюс один, яким він поздоровив українців з Днем Конституції. У ролику показані мальовничі кадри різноманітних українських міст, а ще видовищні краєвиди полів та степів, річок і Карпатських гір. А от головними героями відео стали ведучі каналу Алла Мазур, Дмитро Комаров, Катя Осадча, Ольга Фреймут, Руслан Сенічкін та інші. До речі, в ролику використані кадри проекту «Моя країна», в якому протягом десяти місяців канал один плюс один знімав знакові місця України з висоти пташиного польоту.
Ми вільні. І ми разом. двадцять п'ять незалежних років. Ти не один.
Якщо ви хочете завести вдома собаку, краще купіть собі кота. Здавалось би, порада не зовсім логічна, проте пояснення все-таки існує. Навчити собаку бути котом нереально, а от мурчика бути собакою цілком можливо. І ось тому приклад. Господар кидає котові м'ячик, а він одразу його приносить назад, наче справжній пес. І так повторюється кілька разів. Єдиний недолік такого котопса в тому, що навчити його гавкати, мабуть, все-таки не вийде.